Mistletoe hanging everywhere, waiting to declare.
Всім привіт! Усіх вітаю в своєму новорічному різдвяному влогмасі дві тисячі двадцять п'ять. Ура! Взагалі у мене є традиція, тобто я за першим снігом а, починаю прикрашати свою кімнату до Нового року. В минулому році це було п'ятнадцятого листопада випав сніг, і я почала прикрашати свою кімнату. В цьому році, а, сьогодні, яке сьогодні число? дев'ятнадцятого листопада випав перший сніг, і, а, звісно, він мокрий, звісно, він швидко тане, тому що плюсова температура, але він трохи падає, є така атмосфера новорічна, не знаю, це не пояснити словами, це треба реально відчувати. Сьогодні будемо готувати саме новорічний е, напій, це глінтвейн. Найголовніший інгредієнт, як і основа, це буде вишньовий сок. Це дуже смачно. Просто неймовірно. Він прям такий кислий, як мені подобається. Звісно, якщо ви любите більш солодке, не кисле, то ви можете додати меду або вже й цукру. Але я, наприклад, не додавала ані меду, ані цукру, і дуже смачно.
It's nine p m and the bags are packed, with toys and presents for his magic act. Sleigh bells are ringing while the sled pulls out. It's time for lift off.
Всім привіт ще раз! І е, сьогодні, двадцять третього листопада, я вирішила все ж таки прикрасити свою кімнату до Нового року, нарешті. Бо залишився, знаєте, один тиждень до Нового року, вже якось настрій новорічний. Але перед тим я хочу зробити маленький новорічний такий анпакінг, тому що доволі багато речей, і вони з різних абсолютно магазинів. Я буду залишати вам назви цих магазинів або на екрані, або, в принципі, казати.
Щоб ви також, якщо вам щось сподобалось, могли купити ту чи іншу річ в тому чи іншому магазині. Тож давайте починати. І перше, що я вам хочу показати, це ось цей будиночок. Він неймовірно красивий, він неймовірно гарний, пряничного будинку, але фішка взагалі навіть в іншому, це тому, що тут він всередині пустий і за логікою сюди треба вставляти свічку, вона буде горіти і тут, типу, як горить світло. Я ж людина, яка просто не може а, запалювати жодних свічок, тому що я а, боюся, це для мене вогненебезпечно. Я спокійно не зможу сидіти в кімнаті, коли в мене десь горить свічка. Тому я знайшла альтернативу. Це а, ось такі от свічки, вони ідентичні звичайні свічки, а, але вони на батарейках. Ось так, як звичайна свічка, просто на батарейках. Та цю мега геніальну свічку вставляєте в будиночок і в ньому, типу, горять, <laughs> горить світло. Геніальні ідеї її просто переслідували. Далі у мене йде фігурка більш на кухню. А це як підставка для серветок у вигляді машини, яка везе йолочку. Мені здається, це буде прикольно виглядати на кухні. Сюди можна вставити серветки, які, до речі, купила. І вона буде теж прикрашати кухонний стіл. Але, звісно, окрім оцих свічок, я ще купила одну свічку теж подібну до цих. Вона теж на батарейках, тільки більшого розміру. Наступне, воно для ванни. Це дозатор для мила. Туди заливаєш мило, він у вигляді будинку. У мене чомусь сьогодні прям все будинки, але <laughs> я просто в цьому році максимально новорічну атмосферу роблю. А, прикраси на оцю от ялинку, яка буде у мене стояти, я так розумію, в тому кутку. І я купила для неї, в минулому році я нічого не вішала на неї, в цьому році я захотіла повісити для неї прикраси, і тому я купила скляні прикраси в юску. Шишка, зірочка і серденько. І в цьому році я хочу прикрасити ялинку у золотому кольорі. Тому я купила також на неї ще такі бантики, теж в золотому кольорі, і купляла їх в Епіцентрі. Якщо ми перейшли вже до ялинки, то давайте покажу вам гірлянду на цю ж саму ялинку. Ось в такому холодному кольорі. Пояснюю чому, тому що в мене повністю вона буде золотого кольору, якщо ще золота гірлянда, то занадто буде все золото. А я зараз розповім вам маленьку предісторію, що у мене є Колекція, як скажімо, у мене є хобі колекціонувати а, новорічні шари. Я просто обожнюю з кожного року колекціонувати по одному шару. І, звісно, незакритий гештальт — це великий білий шар. Я не знаю, чому білий, але мені здається, що буде прикольно виглядати саме білий. Кому крутиться всередині, або це от ялинка, або там Дід Мороз всередині, або потяг, ще краще, або потяг, який крутиться навколо цієї ялинки. Не знаю, чому в мене є така мрія, я не знаю, чи існує взагалі такий шар, але доки я його не знайшла, я купила собі ось такий от просто звичайний шар з Дідом Морозом. Тут ще є іграшка, типу він тримає, а, і він світиться. Тому прикольно. Тож давайте тепер оце оце прикрашати. Зараз буду змінювати постіль. У мене а, тут є такий от новорічний плед, його я хочу ось сюди виходить.